Речник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка на зв'язку з нашою студією. Пане Олеже, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, шановні ведучі, вітаю, шановні глядачі.
Як у вас виглядає ситуація останні дні на, на Сумщині?
Останні дні і останні тижні, а особливо останні вихідні, дуже напружено, інколи й шокуюче. Я, мабуть, ніколи не забуду дату двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що саме тоді, у вихідний день, в білий день, коли всі люди відпочивають, було нанесено артилерійський удар по місту Глухову. Було зафіксовано, якщо я не помиляюсь, за даними військової адміністрації, тринадцять вибухів. Є влучання в житловий сектор, вибиті вікна, пошкоджені фасади, загорівся автомобіль. Також вони е, влучили в стіну навчального закладу, але, знаєте, в цій історії найгірше те, що загинула ні в чому не винна дитина. Хлопчик дві тисячі чотирнадцятого року народження. Також ще тринадцять людей отримали травми, і серед поранених є семеро дітей. Тому така в нас ситуація на Сумщині. Тоді працювали наші співробітники, довелося ліквідувати пожежу, тому що загорівся транспортний засіб, і е, також обстежували територію. Також представники головного управління працювали в Глухові. Знаєте, це ну, дуже важко дивитись і взагалі уявляти, що робиться в голові окупантів, коли ти ходиш по місту Глухову і бачиш величезні вирви від їхніх снарядів, які зроблені посеред доріг, біля житлових будинків, біля дитячих площадок. І коли ти також бачиш, що оці їхні снаряди були наповнені такими невеликими металевими елементами, і розумієш, що мета була одна – це скалічити долі як можна більше ні в чому невинних жителів Сумщини.
Ага, то ви маєте на увазі такі кульки, фактично в касетні заряди такі в...
Так. Так. Так.
От, а вони, в, в, вони так само ви маєте їх ліквідовувати чи викликаєте військових?
В цьому плані ми працюємо спільно із вибухотехніками Національної поліції і спільно з е, саперами збройних формувань, і вже разом в комплексі приймається рішення, хто яку роботу о, проводить.
Угу.
Але ну, в, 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 тому тут є чіткий алгоритм, хто, хто що робить.
Пане Олеже, вже не, не секрет, що е, російський окупант, він має таку терористичну тактику, вони роблять обстріл, роблять паузу, знають, що ви приїдете допомагати людям, і тоді е, повторний обстріл. Чи це якось враховується, чи є, є якийсь алгоритм, який ви розробили, щоб е, зменшити ризик?
Безумовно, ми постійно працюємо над те, над тим, аби зберегти життя особового складу. Є і повторні обстріли, але також те, що ми прослідковуємо на Сумщині, мабуть, впродовж останнього місяця, це окрім нанесення артилерійських, авіаційних, мінометних ударів, також ворог дуже часто застосовує еф пі ві-дрони. І тому ми також це враховуємо для того, аби зберегти життя особового складу. Також останнім часом те, що ми замітили, якщо раніше нам доводилось на прикордонні, працюючи, ліквідовувати лише один осередок горіння, так ось зараз ми працюємо одночасно за декількома адресами, тому що відбуваються масовані обстріли. Часто нашим рятувальникам доводиться і відходити, і йти в укриття, тому що є загроза повторних ударів або знову ж таки поряд з ними літають ворожі дрони. І плюс те, що я казав, обстрілюють великі міста. Якщо, бо раніше це були села прикордоння, а зараз це великі міста. Я згадував про Глухів, але не потрібно забувати і про наше Краснопілля, тому що вроді би на минулому тижні було нанесено авіаційний удар, знову ж таки, по центральній частині міста. Було влучання серед білого дня в найбільший магазин, який, до речі, один тільки і вроді би функціонував в Краснопіллі. Тоді там виникла величезна пожежа. Рятувальники справились, дякувати Богу, без загиблих.
Про пожежі, пане Олеже, ще трошки більше прошу розповісти. Останнього разу, коли ми з вами спілкувалися, ви розповідали, що не тільки пожежі пов'язані із обстрілами, не тільки пожежі, які спричинені стихійними різними речима, а теж є пожежі після відімкнень і потім увімкнень електроенергії. Власне, що електроприлади не завжди справляються і трапляються пожежі. Чи змінилася ситуація відтоді, чи далі ця проблема є гострою, чи вдається доносити до людей інформацію, як правильно діяти, щоб уникнути таких займань?
Дякую вам за ваше питання і дякую за те, що ви постійно піднімаєте в своїх ефірах такі дійсно болючі питання для нашої служби. Відколи ситуація з постачанням електроенергії нормалізувалася, в нас вже в принципі немає таких інтенсивних виїздів на ліквідацію пожеж, які виникали саме через коротке замикання електричної мережі, як це ми, ми мали ще буквально три тижні тому. Але, знову ж таки, скачки напруги бувають, тому ми просимо громадян, знову ж таки, слідкувати за графіками вимкнення і включення світла і дивитись за напругою, щоб не було коротких замикань. Зараз в нас, знову ж таки, ще одна проблема, знову вона пов'язана з людським фактором, і це пожежі в природних екосистемах. Ще на минулому тижні в нас були аномальні показники температурного режиму. В нас горів сухостой, виникали пожежі в лісопаркових зонах. І зараз, як ви бачите, ну, хоч трошки похолодало, проходять рідко час від часу дощі, але знову ж таки ми маємо проблему в цьому напрямку. Тому ми просимо громадян не провокувати пожежі в природних екосистемах, не випалювати суху рослинність. І знаєте, давайте будемо дотримуватися нашої української мудрості і пам'ятати про те, що землю, по якій, по якій ми, ми з вами ходимо, ми її не отримали в спадок, ми її позичили в наших дітей. Тому, шановні, давайте заради наших дітей збережемо нашу рідну квітучу українську землю і для цього перестанемо хоча б її випалювати.
Ну, власне. Але є ще одна е, небезпека. Ми вже трошки її згадали, оці касетні е, наповнювачі, ці кульки.
Оці сріблясті невеликі кульки, так.
Та. Але там е, стільки різного перелітає, що, в принципі, е, в, як то кажуть, е, розміновувати і розміновувати, і, в принципі, треба мати якісь знання. І, відповідно, бачу, що в Україні стартувала оця інформаційна кампанія з мінної безпеки, бо це міни.
Я бачила такі навіть спеціальні зошити для дітей, для дітей молодшого шкільного віку, де от, власне, в формі коміксів розписано, пояснено, що безпечно, що небезпечно, як діяти, в яких випадках.
Угу.
І пропоную зараз показати таке коротке відео усім нашим глядачам, а тоді ми перейдемо до питань, пане Олеже.
Синку, ану ходи сюди. Іди сюди. Ану глянь. Це не від газу до косарки.
Та ні, діду, це від касетки.
Будемо сто один дзвонити.
Побачив підозрілий предмет? Не чіпай. Відійди. Дзвони сто один. Помічай зміни.
Чи дзвонять?
Пане Олеже, до вас, <clears throat> до вас таке все прилітає, особливо по ночах, зверху, через кордон. Чи ви вже маєте якийсь своєрідний каталог і чи маєте комунікацію, як людям пояснити, щоб не чіпали такі вибухові небезпечні предмети?
Дякую за ваше питання. Оця кампанія «Помічай зміни», вона розроблена центральним апаратом спільно з партнерами для того, аби достукатись до свідомості українців та україночок, щоб вони знали, як діяти в тих умовах, які диктує сьогодення. І повірте, таких компаній дуже багато. І вони проводяться постійно, різно, вони різноформатні, розробляються під різний вік, під, під різних навіть жителів різних регіонів.
І нам в цьому плані на місцях простіше, тому що нам з державної служби передають абсолютно всі матеріали для того, аби ми тут вже на місцях їх розповсюджували серед місцевого населення. Щодо каталогів, щодо того, чи знаємо ми, які вибухонебезпечні предмети знаходяться тут на Сумщині, безумовно, це питання наших піротехніків державної служби. Вони постійно вдосконалюють свою майстерність, проходять різного роду навчання, тому в цьому плані ми спокійні за наших спеціалістів, бо вони, повірте, знають, що робити і як робити. Єдине тут прохання до жителів та гостей Сумщини. Якщо ви побачите будь-який підозрілий предмет, ви його в жодному разі не торкайтесь, не чіпайте, не переносите, не фотографуєте, а відходите на безпечну відстань, телефонуєте за номером сто один і вже потім приїжджають наші піротехніки для того, аби провести свою роботу. І роботи дійсно дуже багато, бо з початку повномасштабного вторгнення лише піротехнікам Де Ес Ен Ес на території Сумської області вдалося вилучити та знищити більше десяти тисяч е, ворожих вибухонебезпечних е, предметів. Е, зараз нам е, дуже е, важко працювати в прикордонній зоні поряд з ворожим кордоном. Це двадцятикілометрова зона, там знаходиться майже один мільйон гектарів. І через постійні загрози повторних обстрілів, через те, що можуть постраждати на тих територіях наші піротехніки, повноцінно працювати ми там не можемо, але відповідні роботи і там проводяться. Тому ми просимо знову ж таки громадян до цього з розумінням поставитись, і якщо повідомляють, що треба почекати день або два, і того боєприпасу не потрібно самому чіпати, так і потрібно робити.
А бачите розуміння по ту сторону? Тобто, чи люди прислухаються до вас, чи реагують на те, що ви кажете, чи телефонують, інформують, чи все-таки є ті, хто далі по-старому працюють, самі десь там пробують розпиляти, вивезти ще щось?
Випадки різні бували ще на початку повномасштабного вторгнення, в перші дні після деокупації Сумщини. Але, знаєте, кожен вчиться на, на своїх помилках, і яку б потужну інформаційну кампанію ми не проводили. Саме тоді, в перші дні, були випадки і травмування, і, на превеликий жаль, загибелі людей. І зараз ситуація в цьому плані набагато краща. В нас створені групи, з, е, які працюють над тим, аби спілкуватися з громадянами, дізнаватись в них інформацію, де можуть бути вибухонебезпечні предмети. Самі приїжджають на місця подій, дивляться, що це за боєприпас, для того, аби його ідентифікувати до приїзду піротехніків, до того, до, до, до того моменту, коли будуть вилучати та знищувати ці вибухонебезпечні предмети, маркують ці території, встановлюють знаки мінної небезпеки.
І тому, ну, ми зі своєї сторони робимо все для того, аби максимально обезпечити громадян. Тут знову ж таки питання особистої безпеки кожного. Якщо ви бачите знаки мінної небезпеки, ви до них не підходите, маркувальні стрічки також не знімаєте і, звичайно, повинні бути гідним прикладом для наслідування своїх дітей. Тому що є і випадки травмування людей, травмування дітей. А діти чому травмуються? Тому що вони повторяють все за своїми батьками, за дорослими. Тому ми просимо бути, ну, свідомими в цьому питанні.
Пане Олеже, дякуємо за те, що були з глядачами «Еспресо». Дякуємо за службу. Олег Стрілка, речник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Сумській області.